Моє шанування, говоримо про наслідки нічної атаки на Львів ворожої. З нами в ефірі Lviv.Media начальник управління захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Віктор Іваніцький. Пане Віктору, слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, ми вже можемо говорити, чи є остаточна інформація по кількість потерпілих?
Ну, у нас є інформація на дванадцяту годину. Зараз, на жаль, один, один загиблий, сімнадцять потерпілих, з яких п'ять госпіталізовано.
Була інформація про те, що дитина отримала осколкове поранення, чи підтверджено?
Скажімо так, зараз я розбираюся, я їхав якраз з дороги, цю інформацію отримав, не готовий підтвердити, але інформація така є.
Що ви можете сказати про наслідки ворожих влучань?
Наслідки тяжкі. По-перше, Львів, Львів і Львівщина зазнали найбільшого масованого удару і шахедами, і ракетами. На жаль, приємного мало. Рашисти нам зробили новорічний подарунок, і ми його ліквідуємо. Все, що рашисти не зроблять, ми ліквідуємо, але, на жаль, йдуть, втрачаємо людське життя і матеріальні засоби, які могли піти на Зе Се У, будемо трохи тратити для того, щоб людям хоч, хоч трошки краще жити. На жаль, по самому Львову вісімнадцять будинків, з них сім досить значні руйнування. Повилітали вікна, двері. Слава Богу, що немає капітальних руйнувань, але вікна, двері, що зараз тільки почався обхід будинків, ще щось покаже, але зовнішньо цих вісімнадцять будинків зовнішньо не пострадали, це плюс. Пострадали школи, пострадав дитячий садочок, ну і люди, люди загинули. Плюс були нанесені удари по інфраструктурних об'єктах у Львові, по двох об'єктах, Перемишлянському, Перемишлянській громаді знайшли уламки в полі. Є в Старичах Яворівського району по інфраструктурному об'єкту, в Дрогобичському, в самому Дрогобичі знову ж пострадав інфраструктурний об'єкт. В Стрийському районі знайшли уламки поза селом, порядка сімсот метрів від, від житлових будинків. І в Роздолі також є влучання.
Ми можемо говорити, що нашій області задало більше шкоди після цієї атаки – шахеди чи ракети?
Ну, в даному випадку <laughs> <laughs> Без матюків тяжко, хрін редьки не краще, є і те, і друге. Є і шахеди неприємності великі принесли, і є ракети, в тому числі трагедії принесли.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо говорити про стан укриттів? Чи були до вас звернення про те, що укриття закриті, чи все було добре в цьому питанні?
Я е, скажу чесно, ми говорили про укриття буквально вчора, позавчора. Сьогодні я ще інформацію, я їхав з Хоткевича, це приїхав, і в мене зразу включення, тому я по захисних спорудах ще аналіз не робив. Я думаю, що, як завжди, знайдеться у Львові один, два, що забули, не забули, але я не готовий зараз це коментувати.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки ми вдало відбилися?
Ну, досить вдало, нам треба ж зрозуміти, що е, такого удару масованого в нас не було е, взагалі, тому е, і різні, е, скажімо, різні маршрути були, і шахеди крутили півночі, а зранку ракети полетіли, так що ну, було складно П П О, але вони абсолютно молодці, Треба дякувати їм, тому що навіть те, що впало е, за, е, уламки на Сихові, е, там треба бачити. Так що наше П П О молодці, будемо працювати далі, не даремно ж, в тому числі і Львівщина, по безпечній Львівщині по програмі виділили досить потужні кошти на вогневі групи. Зараз іде завершення якраз і в тому числі батальйону цього вогневих, вогневих, вогневих груп. Так що є над чим працювати, але наші З С У, наші П П О молодці.
З того, що опублікував голова обласної військової адміністрації пан Козицький, це вирва, яка утворилася між житловими будинками поблизу дитячого садочку. Це насправді щастя, що мало людей постраждало.
Так. Це те, що вона туди попала, а не по будинку чи по садочку. Е, тре, е, е, скажімо так, ця вирва, вона повибивала все, але немає тих людських жертв. Якби вона попала особливо в житловий будинок, було б значно більше і руйнувань, і людських жертв.
Скажіть, будь ласка, чи вже обговорюють, як людям допомогти? Тому що ви сказали про те, що є пошкодження, вибиті вікна, двері, як будуть допомагати людям, які постраждали від цієї терористичної атаки ворога?
Вже на місці відбулася міська комісія під керівництвом міського голови Андрія Садового. Е, прийнято рішення про виділення тридцять п'ять мільйонів коштів на це на цю хвилину, е, але коли буде повний підрахунок, тоді будуть додаватись кошти.
Пане,
Роботи, роботи багато і максимально треба е, зробити так, щоб люди е, були хоч більш-менш захищені і безпечно, безпечно могли проживати.
Пане Вікторе, ще одне уточнення стосовно світла, так? Тому що є повідомлення, що в певних областях нашої країни через масовану ракетну атаку немає е, світла. Як у Львівщині з цим?
Е, Поки що такої загальної інформації негативної немає. Там, де влучання були, само собою, що воно відключено, там і газ відключений. Ми зустрічались прямо на місці з газовиками і е, Львівобленерго. Е, працюють. Таких поки що інформації негативної немає. Там, де не було е, влучань.
Я так розумію, що в тих будинках, де було, поблизу яких було влучання, то зараз немає газу, так?
Газу, світла, де води там немає нічого, тому що, е, на жаль, в тому числі, е, як мені сказав пан Сербан, що такого не було, щоб одна газопровід в тринадцять, по-моєму, попадань. Тому і газовикам роботи значно додавалося.
Е, уточніть, газопровід, тринадцять попадань. Це, це як?
Ну, будинок по зовнішній мережі.
По зовнішній мережі в будинок, зрозуміло. Пане Вікторе, я вам дякую за те, що знайшли час, поділилися інформацією.
Так, так, так.
Дуже важливо, аби люди отримали інформацію, що називається, з перших уст, з відповідальних, а не брали її з різних телеграм-каналів і не складали хибної картинки. Пане Віктор, дякую вам. Начальник управління захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної військової адміністрації Віктор Іваніцький був в ефірі Lviv.Media.
Дякую вам, тримаємо.
Пане Вікторе, дякую.